Душа радіє, коли береш оригінальне або якісне ЦПГ. Нехай це навіть на 166-й двигун китайчик цепний. Але діло в тому, що бачиш, що воно зроблено з тих сплавів офігенно. Якість, ну, зроблений дуже класно. Я так дивлюсь, цей двигун ми отримали по новій пошті. Ой, якщо не помиляюсь, з Надвірної, да? І оце от на ньому стояло. Ну, людина купила його беушною, але каже, мабуть, оригінальний. Циліндр чорний, все. Але це або не оригінальний, або вже стояв замінник з заводу. Тобто купували, що це там за марка, не знаю, там. Не лончень, а пінчень. Коротше, з 250 з однієї сторони, тут взагалі нічого немає вигравірено. На ці ЦПГ ПЛ-12. Хто займається зборкою, там нових доставкою, скажіть, нормально, це Олексій Промото. Садова, Курдуби, Чернівці. Передав мені трішки вище 2,5 тисяч гривень, але я так подивився на сайтах по замінниках, які пропонують за 1800-2000 гривень. Це ще хороший. То краще вже от добре, що і варіантів не було. Тому що коли є варіанти, людина хоче дешевше. А коли є якість, тоді вона відчувається в процесі їзди, і потім те задоволення незрівнянне, коли ти їдеш, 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 а воно добре, добре, добре і добре.